Усім привіт! В ефірі «Зіркові посиденьки» і я, Анастасія Карпчук. Програма про відомих і талановитих. Ось і закінчились цьогорічні перегони фільмів і акторів. Всі нагороди вже роздали. Оскар дві тисячі п'ятнадцять знайшов свого власника. Тож про найочікуванішу подію в кінематографі розкажу вам далі у програмі. В ніч з двадцять другого на двадцять третє лютого відбулась вісімдесят сьома церемонія вручення найпрестижнішої кінопремії світу «Оскар». Заповітна формула, відкритий конверт, кінець напруженим очікуванням. І головним переможцем оскарівської гонки цього сезону стала комедія «Бердмен» мексиканського режисера Алехандро Гонсалеса Іньярріту. У кишені Бердмена, здавалося б, не такої вже й надзвичайної комедії, аж чотири Оскара. Це найкращий художній фільм, краща режисерська робота, найкращий сценарій і найкраща операторська робота. Зазначимо, за нагороду в найпрестижнішій категорії боролося відразу вісім картин. «Бердмен», «Готель Гранд Будапешт», «Гра в імітацію», «Американський снайпер», «Отроцтво», «Всесвіт Стівена Хокінга», історична драма «Сельма» та «Одержимість».
Слухай мене. Ти багатий чоловік. Повернемося з тріумфом. Ось що я мав на увазі.
So my life began.
Так почалося моє життя.
Junior lobby boy in training under the strict command of Monsieur Gustave H.
Я почав стажування коридорного під суворим командуванням містера Густава Ейча.
Many of the hotel's most valued and distinguished guests came for him.
Багато поважних гостей готелю зверталися до нього.
У всіх важливих номінаціях Бердмен обійшов свого головного суперника – стрічку «Отроцтво» Річарда Лінклейтера. Фільм, який знімався одинадцять років. Уявляєте? Втім, стрічці Лінклейтера вже й так забезпечене місце в історії світового кіно за тривалість зйомки.
Не расстраивайся.
Надо было с бамперами играть.
Не нужны тебе бамперы, в жизни бамперов нет.
А от найкращим актором визнаний Едді Редмейн за фільм «Всесвіт Стівена Хокінга». Ця стрічка про силу любові і силу духу видатного фізика Стівена Хокінга, життя якого перевернуло захворювання моторних нейронів. В результаті хвороба призвела до абсолютного паралічу.
Однак інвалідність не зламала ні особистість Хокінга, ні його блискучий розум і бажання пізнати все довкола. Неймовірна доля дивовижної людини подарувала Стівену трьох дітей. Для тридцятитрьохрічного актора Едді Редмейна, який починав кар'єру актора з серіалів, роль Стівена Хокінга, мабуть, найсерйозніша роль і одразу така нагорода.
Chronologically, so we're gonna have to jump into different stages in Stephen's life, and um, within the same day.
Безумовно, цей фільм захоплює. Ми можемо побачити, як життя Стіва змінюється дуже швидко.
And so I, I didn't want, for Stephen, the, the illness was of very little interest to him after he was diagnosed.
Він не хотів здаватися, навіть коли знав, що скоро його очікує смерть. Він важко працював, аби довести, що не боїться смерті.
He's someone that lives forward and lives passionately.
Сам фільм про життя фізика, яке значною мірою впливає на його життя.
And the, the, so similarly, I didn't want the film to be about the physicality.
Цим самим відрізняється від інших фільмів про кохання і фантастику.
So I wanted to have the physicality so embedded in me that he could play the human story, the, the love story.
Спеціально, щоб вжитися у роль, я відвідав одного відомого фізика у Лондоні, котрий допоміг мені увійти у світ фізики і подивитися на світ іншими очима.
And so I, I went to A L S clinics in London for about four months with a choreographer, a woman called Alex Reynolds. And she helped to sort of train my muscles to, to so kind to us the whole way through this process.
Стівен був спершу звичайним студентом Кембриджу, який мало чим захоплювався.
And it's, I'm one of those people, when I watch a film, I believe what I see on screen.
Головне у його житті була фізика.
And, and so our responsibility to tell their story truthfully and authentically was, we felt it.
Він вірив тільки у те, що бачив. При перегляді цього фільму ви не побачите багатеньких дітей з Кембриджа, а побачите, як насправді і чим прославляється цей університет.
And so their support throughout has been amazing.
Ми маємо дивитись такі фільми, адже те, як описується фізика у цьому фільмі, це просто неймовірно.
Um, any excuse to go back to go back to Cambridge is such a beautiful place. So yeah, I, I will definitely go show it.
Дякую.
А кращою акторкою стала Джуліана Мур за роботу у стрічці «Все ще Еліс». Вона зіграла професора лінгвістики Еліс Хауленд. Головна героїня успішна, щаслива у шлюбі, має трьох дорослих дітей, але все міняється, коли одного разу вона починає забувати слова. Жінка звертається за допомогою і їй ставлять діагноз хвороба Альцгеймера. п'ятдесятичотирирічна Джуліана Мур відмінно зіграла Еліс Хаулейт. Заслужено отримала звання найкращої акторки року. Чимало нагород отримав фільм «Готель Гранд Будапешт». Незважаючи на те, що стрічка не стала кращим фільмом, картина була удостоєна чотирьох статуеток у номінаціях «Найкращий саундтрек», «Найкраща робота художника-постановника», «Найкращий грим і зачіска» та «Найкращий дизайн костюмів». Комедія з елементами абсурду, що розповідає про дивовижних мешканців старого готелю в переддень вселенської катастрофи світової війни. Знімався він в різних регіонах Саксонії. Академіки відзначили дійсно приголомшливу роботу художників, костюмерів і гримерів. Як і припускали багато експертів, фільм «Іда» польського режисера Павла Павліковського обійшов на фінішній прямій інших фаворитів у категорії «Кращий фільм іноземною мовою». Стримана камерна чорно-біла стрічка розповідає про юну дівчину, яка жила в монастирі і напередодні постригу дізналася про своє єврейське походження. Тож відправилася на пошук свого коріння.
Nazywasz się Ida Lebenstein.
Nie powiedziały ci przez tyle lat. Jesteś Żydówką.
Кращою актрисою другого плану визнана Патріція Аркет, яка виконала роль у стрічці «Отроцтво». Премію на кращу чоловічу роль другого плану отримав Джей Кей Сімпсон, який зіграв роль у фільмі «Одержимість». Ця картина отримала ще два «Оскари» за кращу звукорежисуру і кращий монтаж. Премію за кращий монтаж звуку отримала стрічка «Снайпер» за спецефекти науково-фантастичний фільм «Інтерстеллар». А от кращим анімаційним фільмом названо «Місто героїв».
Мужчина призывного возраста с мобильником. Следит за конвоем, прием.
Если думаешь, что информатор тебе зеленый свет, решай сам, прием.
Тріумфатори вечора зі сцени емоційно висловлювали подяку своїм рідним і колегам, тримаючи і тремтячи від хвилювання в руках заповітні статуетки. Ось такою була церемонія нагородження «Оскар дві тисячі п'ятнадцять». На сьогодні у мене все. Дивіться зіркові посиденьки, дізнавайтеся про найважливіші події з життя знаменитостей. З вами була я, Анастасія Карпчук. Па-па!
Мої вітання усім глядачам! З вами, як завжди, у цій годині і на цьому телеканалі програма «Щоденник зірки». І я її постійна ведуча Вікторія Мечиташвілі. Сьогодні героїною нашої програми стане американська акторка, яка цьогоріч отримала славнозвісного Оскара за кращу жіночу роль. Це Джуліан Мур. До речі, справжнє її ім'я Джулі Сміт, а Джуліан Мур є псевдонімом. Сама акторка пояснює його так. Коли в двадцять один рік я прийшла у театр, мені сказали, що Джулі Сміт вже є. Більше того, у театральному світі є декілька акторок з таким іменем, розповідає акторка. Тоді я взяла другі імена батьків і побудувала з них свій псевдонім. Ан – це друге ім'я мами, а Мур – батька. Джуліан – одна з найталановитіших акторок в сучасній історії кінематографу. Вона володіє яскравою зовнішністю і легендарними рудими кучерями, які вже давно стали її фірмовою фішкою. Її красі може позаздрити будь-яка топ-модель. Однак, на відміну від численних колег, вона ніколи не користувалася нею для того, щоб пробитися у світ великого кіно. Її головною зброєю завжди був акторський талант, що дозволяв їй легко перевтілюватись в різноманітних персонажів. За свою кар'єру Джуліан Мур виконала безліч ролей, і кожна з них стала по-справжньому примітна і цікава. Кожен фільм з її участю – це стовідсотковий хіт, адже вона акторка від Бога.
Джулі народилася в невеликому провінційному місті Феєтвіл, розташованому недалеко від східного узбережжя США. Її батько Пітер Мур Сміт працював військовим суддею, а мама Ханна Сміт була психіатром і соціальним працівником. Джуліан була старшою дитиною у великій родині. Крім неї, у її батьків є також молодший син і ще одна донька. Сім'я майбутньої знаменитості жила душа в душу. І єдиним гнітючим фактором в дитинстві Джуліани Сміт були часті переїзди з місця на місце, тому юній дівчині було складно завести друзів. І через це уже з підліткового віку майбутня акторка з головою поринула у навчання. Спочатку вона навчалася в американському коледжі в німецькому Франкфурті на Майні. А згодом після повернення в США дівчинка продовжила навчання в школі мистецтв Бостонського університету. Тут вона провчилася декілька років і отримала ступінь бакалавра. У майбутньої акторки були високі бали зі всіх найважливіших предметів, тому вона вирішила переїхати в Нью-Йорк, щоб продовжити своє навчання. Вона стала відвідувати акторські курси і вивчати останні тенденції в сучасній драматургії. До речі, на початку свого творчого шляху Джуліан не бачила себе в ролі кіноакторки і мріяла виключно про театральну кар'єру. На початку кар'єри акторка часто грала на Бродвеї. Першою по-справжньому значущою телевізійною роллю для Джуліан Мур стала роль в мильній опері «Як обертається світ». Протягом трьох років дівчина грала в цьому фільмі відразу дві ролі. Незабаром молоду акторку відзначило і журі премії Еммі, назвавши її кращою молодою акторкою денного серіалу. Згодом дівчина стала часто зніматися і в інших телевізійних фільмах. Слідом за ними пішли й перші ролі у кіно. Так, дебютною кінематографічною роботою для рудоволосої красуні став фільм «Казки з темної сторони». У цьому фільмі Джуліан Мур відзначилась дуже непомітно. Її практично відразу з'їла злісна мумія. Але саме після цієї роботи їй почали пропонувати ролі.
Moms.
За наступних п'ять років акторка знялася відразу в чотирнадцяти фільмах. Найбільш помітними роботами цього періоду для красуні стали стрічки «Рука, що колише колиску», «Тіло як доказ», «Втікач», а також сиквел нашумілого кінохіта «Парк юрського періоду» і фільм «Короткі історії», що приніс їй «Золотий глобус» і приз Венеціанського кінофестивалю.
New film based on the writings of Raymond Carver, starring an ensemble cast of outstanding actors. Shortcuts raises the roof on America.
А наша програма підійшла до кінця. Сьогодні ми дізнавалися про цікаву особистість сучасного кіно Джуліан Мур, володарку Оскару дві тисячі п'ятнадцять. З вами була програма «Щоденник зірки» і я, Вікторія Мачаташвілі. Бувайте!